Цього котика звати Лунтік. Ми поміняли хлопців чотири місяці назад і осталися два маленьких котика, кицька і кіт. І він спав постійно коло мене. І сподобався мені, я його почав кормити постійно. І мене перевели поближче сюди до командування. Я механік-водитель. І прийшов раз неділю, пройшло дето неділю, я пішов провідати цього котика. І він такий побачив мене, я думав, що він зараз чоловіческим голосом почне кричати, де що ти мене, скотина, оставив. І я йшов беху прогрівати в гараж. І він біг зі мною. Півчаса я її гуркотіла, вона, він сидів і м'явкав. І я його забрав з собою, хлопці назвали його тут Лунтік. І зараз він коло нас живе. Прикольний наш пацанчик. Спить по всіх кроватях. Оце півчаса зі мною поспав, півчаса з тим, з тим, перелазить зараз по всіх. І всі його люблять. Будемо виїжджати, я його з собою заберу. Бо я дочці вже обіцяв його привезти. Ну, багато хлопців хотіли його собі забрати, але я не сказав. Кажуть, якщо не будеш забирати, заберемо ми. Я кажу, ні, ти що, як це цього котика можна оставити? І оце, що він обстріли як ідуть, собака забігає, собака боїться, ховається під кровать, а він лежить, йому пофіг. Бо я раз думав, що він глухий, але він не глухий, бо як звеш його, то він же ж чує. Да? Кс-кс-кс. Але на обстріли навіть не ведеться, привик до цього. Бо виріс тут.